Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі ми готові розповісти вам лише про найактуальніші новини з життя міста та області. Трагедія у Могилеві-Подільському районі. Дитина померла від голоду. Унікальні операції з урології виконують фахівці у високоспеціалізованому центрі лікарні Пирогова. Боулінг як спосіб відновлення та спілкування для ветеранів російсько-української війни. Від голоду помер 10-річний хлопчик з інвалідністю у Могилів-Подільському районі. Все через бездіяльність дорослих. Слідчі повідомили про підозру матері, сімейному лікарю та працівнику соцслужби. Вони знали, що дитина зростає у родині, що перебуває у важких життєвих обставинах, але нічого не вдіяли, аби врятувати хлопчика. Дитина систематично не отримувала належного догляду та лікування, а мама навіть перестала годувати сина, і дитина померла від голоду. Представники соціальної та медичної служб відвідували сім'ю, документували погані умови проживання 10-річного хлопчика і погіршення стану його здоров'я. Однак рішення про вилучення дитини від матері та забезпечення йому спеціального лікування уповноважені органи не прийняли.
Слідчі повідомили матері про підозру за фактом залишення в небезпеці дитини, що спричинило її смерть, та злісного невиконання обов'язків по її догляду, частина 3 статті 135 та стаття 166 Кримінального кодексу України. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою. Дії сімейного лікаря кваліфіковано за частиною 2 статті 140 та частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України. 44-річну соцпрацівницю підозрюють у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, частина 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Процесуальне керівництво здійснює Могилів-Подільська окружна прокуратура.
Унікальні операції з урології на Вінниччині роблять лише у високоспеціалізованому урологічному центрі лікарні Пирогова. Завдяки сучасному обладнанню та досвідченим лікарям пацієнти отримують швидке відновлення та безпечне лікування урологічних та онкологічних захворювань.
Зараз у високоспеціалізованому урологічному центрі лікарні імені Пирогова проводять унікальну операцію пацієнту. Завдяки сучасному високоякісному обладнанню та досвідченим лікарям відвідувачі отримують безпечне лікування та швидке відновлення після складних урологічних та онкологічних втручань.
Лікарня закупила дуже гарне обладнання. Це найкраще в світі обладнання, з використанням котрого ми можемо робити надсучаснішу операцію у пацієнтів з доброякісною гіперплазією. <clears throat> Це Золотий стандарт зараз в світі видалення аденому передміхурової залози. Пацієнти можуть к нам звернутися з електронним направленням та виконати цю операцію.
Центр розрахований на 40 ліжок. Тут лікують пацієнтів із різними урологічними проблемами, доброякісними та злоякісними пухлинами, запальними захворюваннями та вродженими аномаліями сечостатевої системи.
Вони отримують весь обсяг лікування від діагностики до оперативного лікування, КТ, МРТ, УЗД. Повний спектр лікування можна отримати в нашому відділенні.
У відділенні лікується Віталій Муравін, якому нещодавно виконали операцію з видалення каменів у нирках – одна із найпоширеніших урологічних процедур. Завдяки сучасним методам та високоточному обладнанню операція пройшла без ускладнень, а пацієнт вже починає відновлюватись у стаціонарі під наглядом лікарів.
Поступив із каменями в нирках. Трохи запустив. Це почалися легенькі болі. Обратився в лікарню, ну, були проблеми з нирками, каміння в нирках. Якщо чесно, мені дуже сподобалося. Я ще не бачив, ну, не зустрічав такого відношення тут.
Також у закладі працюють з методом 3D-лапароскопії. Це дозволяє бачити кожну судину, нерв і капіляр, видаляти пухлину в межах здорових тканин і скорочувати період реабілітації.
Пацієнт звернувся к нам зі скаргами на почащений сечопуск, був обстежений. В зв'язку з підвищеним онкомаркером передміхурової залози була виконана біопсія передміхурової залози. Встановлений діагноз новоутворення, злоякісне новоутворення передміхурової залози. Сьогодні буде виконуватися лапароскопічна радикальна простатектомія з лімфодисекцією.
У лікарні імені Миколи Пирогова завдяки унікальним операціям та сучасному обладнанню лікарі гарантують швидке відновлення та високий рівень медичної допомоги. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Новий реабілітаційний майданчик для військовослужбовців та демобілізованих відкрили у селі Пеньківка Мурафської громади. Простір облаштували в межах обласного проєкту «Безпечні стійкі громади», аби допомогти захисникам у фізичному і ментальному відновленні та поверненні до активного життя.
Реабілітаційний майданчик з тренажерами для відновлення фізичного здоров'я військових та демобілізованих осіб після поранень та навантажень відкрили у селі Пеньківка Мурафської громади. Тут захисники та захисниці зможуть тренуватися, відновлювати фізичну форму і активно проводити дозвілля на свіжому повітрі.
Не тільки буде одна Пеньківка, тут буде з'їжджатися із других, як то кажуть, з других районів, то що я можу сказати, що їх немає таких площадок. Ну, є, але мало.
А це, звісно, <laughs> хто схоче і кого є бажання не здатися, будуть приїжджати, займатися, бо воно того варте.
Поруч із реабілітаційним майданчиком облаштували і спортивне поле, яке можна використовувати для різних видів активностей. Загальна вартість проєкту – понад 2 мільйони гривень. Фінансування здійснювали з обласного та місцевого бюджетів.
Реабілітаційний майданчик, спортивне поле футбольне, яке може використовуватися і для волейболу, і безпосередньо майданчик, де розміщені тренажери. Філософія і завдання цього проекту полягає в тому, щоб створити умови для жителів села, громади, для діток і враховані потреби наших захисників, особливо в частині реабілітації.
Плануємо з десь теплої пори року, десь навесні, розпочати тут роботу. На сьогоднішній день проводимо конкурс на посаду супроводу ветеранів фахівця. Людина, яка буде знаходитися в амбулаторії Муравської ЦПМСД, де буде створений ветеранський простір, і вона буде і частково займатися на цьому майданчику з людьми, які будуть мати бажання.
Проєкт реалізували в межах програми «Безпечні стійкі громади». Відкритий простір дозволяє проводити реабілітацію просто неба, знижувати рівень тривожності та підтримувати повернення військових до цивільного життя. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Бійцям, які виконують завдання на східному напрямку фронту, передали 5 розвідувальних комплексів та 50 БПЛА літакового типу. Це вже 13-та передача. Підтримка для цього підрозділу від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Зі слів оборонців, сучасні дрони – це потужна перевага на полі бою. Вони дозволяють виявляти ворога на відстані, коригувати вогонь і, головне – зберігати життя наших захисників. БПЛА літакового типу мають підвищену здатність ефективно працювати навіть в умовах потужної ворожої РЕБ.
Дане БПЛА може виконувати завдання як розвідки, так і ураження. Розвідку він може проводити близько 100 кілометрів, на відстані близько 100 кілометрів. Завдяки своїй цифровій камері зображення буде досить гарне для того, щоб можна було щось виявити, да, або десь зробити підсвітку. З приводу уражень, значить, бойова частина понад 5 кг. В середньому відстань, на яку працює дане БПЛА літакового типу, близько 50 кілометрів.
Ми передаємо спеціальні такі БПЛА, От, для різних потреб, в тому числі для розвідки і для нанесення відповідних уражень по позиціям ворога, і Мавіки Matrix 4T. Да? От, я думаю, що якщо говорити про цей підрозділ, то він досить ефективно виконує бойові завдання на тих ділянках фронту, де він знаходиться.
Боулінг як спосіб відновлення та спілкування. У Вінниці ветерани російсько-української війни разом зі своїми рідними взяли участь у спортивному заході. Понад 20 захисників створили команди та емоційно перезавантажились. А ще провели час зі своєю сім'єю та поспілкувались у дружній атмосфері.
Розвідник 120-ї бригади Руслан Лебідєв з початку Великої війни повернувся за кордону та став на захист рідної країни. Служив на найгарячіших напрямках фронту, а після кількох поранень звільнився зі служби. Тепер долучається до різних активностей, де може зустрітись із ветеранами та побути з родиною. Одна із таких – гра у боулінг. Тут разом із сином намагається вибороти перемогу.
Морально, скажімо так, розгружаємось. Той час, який ми втратили під час війни біля виховання дітей, а зараз разом є можливість, тому за такі заходи ми двома руками.
Вперше грає у боулінг зі своєю донечкою і ветеран АТО Сергій Милощук.
Звісно, допомагає розслабитися. В інший такий час, мабуть, не було змоги вийти з дитиною десь пограти, а так організувались всі в боулінг і, звичайно, ну, зробили всім відпочинок.
Ветеран Петро Дудник за годину гри став уже професійним гравцем у боулінг. Чоловік служив на Херсонському та Донецькому напрямках, де отримав важке поранення і втратив ногу. Після реабілітації став працювати інспектором у муніципальній варті та професійно займається спортом – волейболом сидячи. Боулінг для нього ще одна активність.
Боулінг — це третій раз за своє життя граю. Ну, цікава, цікава ігра, чесно сказати. Коли страйк вибиваєш, то взагалі емоції дуже круті і ще хочеться ще прийти. На наступний раз ще прийти хочеться.
Захід для ветеранів організувала Вінницька міська рада, аби створити безпечний простір для спілкування, відпочинку та емоційного відновлення. Боулінг сприяє соціальній адаптації, зниженню стресу та підтримці фізичної активності.
Відділ молодіжної політики спільно з департаментом соціальної політики та комунальним підприємством «Муніципальна варта» проводимо сьогодні захід для ветеранів. А саме ми вирішили для них зробити такий вечір і спортивний, і в той ж самий час релакс. Тобто вони сьогодні будуть грати у боулінг.
Важливо зараз підтримку надавати ветеранам, членам їх родин, родинам загиблих, полеглих. І з метою такого відновлення, психологічного розвантаження, навіть не побоюсь сказати, збереження ментального свого здоров'я, важливо, щоб наші ветерани Приймали участь у різних таких заходах.
Уже найближчим часом для ветеранів планують організувати ігру в більярд, аби кожен мав можливість відпочити, поспілкуватись та побути разом із рідними. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Надзвичайне і дуже схоже на справжнє місто з мурами та будинками зробили з імбирного печива учні Тростянецького ліцею, що у Вороновицькій територіальній громаді. Казковий мегаполіс з'явився у рамках різдвяного фестивалю імбирного печива. Учні спільно із вчителями створили цілі композиції з пряників. На шкільних столах з'явилися здобні та різнобарвні ялинки та кульки, будиночки і солодкі потяги.
І де вже 2 дні назад почали готові роботи підносити і ось скомпонували все ось таким чином. Тут участь всіх класів від 1 до 11. Кожен клас записував, що він робив, пекли в бабусі, в школі, вдома, оздоблювали тут в школі, іноді навіть допізна, тому що, ну, воно довго ж стояти не буде.
Нехай ваше життя грає яскравими барвами і щодня трапляються солодкі моменти. При цьому не забувайте про наших оборонців, які дають нам надію на завтрашній день. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.